Всім привіт! Мене звати Юрій Сірко, і ви на каналі Road to the Doctor. У цьому відео я хочу познайомити вас з курсом Road to the Doctor. Розберемо, для чого він взагалі потрібен, кому він потрібен, як його використовувати та з яких частин він складається. Почнемо з того, що курс Road to the Doctor – це універсальне джерело знань з різних предметів, які вивчаються у медичному університеті. Тобто слово курс не є зовсім актуальним, тому що ми привикли, що курс – це коли ти приходиш на якийсь певний період часу, наприклад, з першого серпня до тридцятого грудня. Протягом цього часу в тебе є конкретний план занять, який ти проходиш, здаєш по ходу якісь контрольні роботи, в тебе є певні терміни виконання цих робіт. І коли ти пройшов курс, то зазвичай в кінці дають сертифікат про проходження цього курсу. В даному випадку курс в лапках Road to the Doctor – це платформа, яка містить відеолекції, конспекти та тести, і ви їх можете використовувати в будь-який час, в будь-якому порядку. Це джерело, по якому вам зручно готуватися до пар, а якщо ви не студент, то просто вивчати якусь дисципліну. А для чого взагалі потрібно таке джерело знань? Хіба не можна знайти цю всю інформацію в підручниках, в інтернеті, спитаєте ви мене? Звичайно, що можна, в інтернеті взагалі є все. Але якщо ви навчалися в університеті вже, або ви вже починали готуватися до перших пар, то ви стикнулися з такою проблемою, що джерел є багато, і інколи навіть джерела суперечать одне одному. Інформації є дуже багато, і важко розібратися, яка інформація є актуальною, а яку взагалі не потрібно читати. І ви цього не дізнаєтеся, аж поки не потрапите на пару, де вас почнуть питати, і ви зрозумієте, що я щось не те читав, або поки не почнете використовувати на практиці ці знання, а якщо ми говоримо про медицину, то до цього ще, скоріше за все, багато чекати. Тому на платформі Road to the Doctor зібрана тільки найважливіша інформація, яка допоможе вам одразу вчити те, що потрібно, і не витрачати свій час та енергію на пошуки інформації, що вам, можливо, навіть взагалі не потрібно. Звучить це все досить круто навіть для мене на шостому курсі, тому що бувають такі предмети, що ти до них е, не знаєш, по чому готуватися, ти читаєш п'ятдесят-сто сторінок з якихось підручників, приходиш на пару, тебе починають питати, і ти розумієш, що ти взагалі даремно це все читав. Після цього відпадає взагалі будь-яке бажання навчатися. Але давайте перейдемо від абстрактного до конкретного, з чого саме складається курс і як використовувати його максимально ефективно.
Почнемо з того, що на даний момент, а зараз у нас початок серпня дві тисячі двадцять третього року, курс Road to the Doctor розташований на платформі SkillsRun. Це означає, що доступ до курсу ви можете отримати з будь-якого смартфона або планшета, незалежно від операційної системи, чи це iOS, чи це Android. Це максимально зручно, тому що доступ до курсу ви можете отримати з будь-якого місця, де у вас є інтернет. Крім того, ви можете відкрити курс на ноутбуці через браузер для того, щоб навчатися на більш великому екрані. Таким чином, використовувати курс Road to the Doctor може будь-яка людина, яка дивиться зараз це відео. Коли ви увійдете в додаток, а для того, щоб це зробити, потрібно, щоб я вас зареєстрував, ви побачите, що у вас є на вибір декілька предметів. На даний момент доступно три предмети: анатомія, гістологія та фізіологія. Анатомія та гістологія – це предмети першого курсу, а фізіологія – це предмет вже другого курсу, якщо ми говоримо про медичний університет. З анатомії вже присутні всі теми, тому розберемо будову курсу на її прикладі. Коли ви відкриєте предмет анатомія, то побачите там кольорові кружечки зверху. Це розділи анатомії, а також є три додаткових кружечки. Перший – це методи навчання. У цьому розділі е, і буде розташоване, власне, це відео, а також буде розташоване відео, де я даю підказки, як краще та ефективніше вивчати анатомію. Латинська мова. У цьому розділі я навчу вас, як правильно читати латинські терміни, як правильно розставляти наголоси, як змінювати закінчення, а також як утворювати самостійно складні латинські терміни. Тобто я вас навчу той мінімум, який потрібен для того, щоб класно відповідати на парах з анатомії, а також відповідати на екзамені. Це все потрібно для високого балу. Та розділ повторення, там зібрана база з усіх тестів анатомії, які є на курсі, тобто це більше ніж дві тисячі, і по ньому ви можете готуватися до екзамену або просто повторювати анатомію. Тож заходимо у перший розділ анатомії, остеологія. Бачимо, що там є дев'ять тем, які відповідають темплану медичного університету. Та в кінці є десята тема, яка є збіркою всіх тестів остеології, які потрібні для того, щоб закріпити цей розділ, повторити його, а також підготуватися до модулю. Заходимо в першу тему. Ми бачимо, що тут знизу розташований навігатор, який складається з відео, теорії та вправ. В остеології ви ще можете зустріти слова. Вони можуть бути вам актуальні на початку, коли ви починаєте вивчати анатомію, і для вас нові латинські терміни, і ви хочете їх краще завчити, Тоді ці слова вам пригодяться. Але далі, оскільки ви будете постійно їх вивчати, вам вже ця частина не буде потрібна. Тож почнемо з першої вкладки «Відео». Як ви знаєте, на каналі Road to the Doctor зараз активно і регулярно виходять нові відеолекції. Тому в остеології на даний момент є відео до кожної теми. І тут дуже важливий момент. На Ютубі у вільному доступі є тільки п'ятдесят відсотків всіх відео, тобто кожне друге відео є у повному обсязі. Інша половина відео представлені трейлерами, тобто це такі короткі відео, демо-версія тих, що розташовані у додатку. Наприклад, відео клиноподібна та скронева кістки розташоване у додатку і триває сорок сім хвилин. Але на YouTube каналі ви можете знайти лише трейлер цього відео, який триває менше ніж п'ять хвилин. Тобто бачите, що трейлер – це приблизно десять відсотків від повного відео, яке розташоване лише в додатку. Крім того, нижче за наші відеолекції ви знайдете рекомендовані відеолекції. Це відео, які доступні на YouTube, але від інших авторів. Це альтернатива нашим відеолекціям, тому що ще місяць назад у нас не було відео на дані теми, і це було найкраще, що можна було знайти на YouTube. Тепер, коли є наші якісні відеолекції українською мовою, ці рекомендовані відео стають як альтернативними, тобто ви їх можете все рівно переглянути. Хоча, якщо на даний момент ми ще не зняли відео по якійсь конкретній темі, як, наприклад, з гістології, то там ви побачите ось ці рекомендовані відеолекції. Але навіть рекомендовані відеолекції набагато спрощують вам життя, тому що вам вже не треба переривати весь YouTube у пошуках нормального відео. Ви вже просто заходите у додаток, бачите рекомендовану відеолекцію і дивитеся її. Це набагато спрощує життя. Отже, перше це відео, далі теорія, яка представлена конспектом. Він написаний по декількох українських підручниках, а також використовувалася англомовна література. У конспекті все написано чітко, структуровано і без води, тільки те, що потрібно знати. Тому при вивченні цієї теми ви вивчаєте тільки те, що вам потрібно. Також у конспекті є багато малюнків, що допоможуть візуалізувати вам матеріал. Крім того, ви можете знайти різні вставки, відповіді на додаткові запитання, а також клінічне значення. Це такі короткі вставочки, які дають вам поняття про те, як дана інформація корисна на практиці. Крім того, у кінці практично кожного конспекту є така частинка, яка називається клініка, і в ній ви можете знайти більш розгорнуто практичне значення даної теми. І остання вкладка – це вправи, які представлені тестами. По ним ви можете закріпити вивчену тему, підготуватися до пари, підготуватися до модуля, до екзамена і навіть до кроку. Таким чином, все розташоване у логічному порядку.
Спочатку ви дивитеся якісну відеолекцію, ознайомлюєтеся з новою темою і, головне, ви розумієте тему через пояснення у відеолекції. Далі для закріплення почутого і повторення ви використовуєте оцей конспект. До речі, в конспекті є деяка додаткова інформація. І в кінці для перевірки себе ви проходите тести. Як ви бачите, все геніально просто. Для ефективного навчання вам не потрібно нічого більше. У вас є якісні ресурси, яким досить легко користуватися. Ви заходите у ту тему, яку вам потрібно, дивитеся відеолекцію, закріплюєте конспектом, який набагато приємніше читати, ніж підручник, тому що все коротко, структуровано і з багатьма малюнками. Крім того, цей конспект просто естетично гарний і оформлений з душею. І в кінці перевіряєте себе тестами. Все дуже просто, але максимально ефективно. Що ми маємо в результаті? Ви менше витрачаєте часу на пошук інформації, а більше на її вивчення. Бо вам просто вже не потрібно шукати інформацію, ви не витрачаєте час на непотрібне, ви просто вивчаєте те, що вам потрібно, те, що важливо. І ви економите не тільки свій час, ви економите ще й свої сили, тобто свою енергію. Це дозволяє вам навіть на першому курсі знаходити час на відпочинок, що дозволить вам уникнути вигорання. А я думаю, що на даний момент всі студенти-медики або більшість з них стикалися з цією проблемою. І вона є дуже неприємною, тому що вона знижує вашу ефективність і погіршує ваше самопочуття. Також за рахунок вашої ефективності і зручності навчання ви отримуєте задоволення від процесу. І це є дуже важливо, тому що як студент-медик більшу частину дня ви будете витрачати на навчання. І дуже важливо навчитися отримувати від цього задоволення. Тож, я думаю, зрозуміло, що в основному курс створено для студентів-медиків, але це не заважає масажистам, спортсменам, біологам та іншим людям вивчати будь-яку дисципліну по даному курсу. Якщо поглянути в загальному, то я сказав, що на даний момент є три предмети, і на початку серпня дві тисячі двадцять третього року є всі теми з анатомії, я маю на увазі тести, конспекти і рекомендовані відеолекції. Також, як ви бачите, активно знімаються наші власні відеолекції для анатомії, вже є вся остеологія і е, вся центральна нервова система. До початку дві тисячі двадцять четвертого року на курсі ви вже зможете знайти артрологію, міологію та спланхнологію. Всі відео ви можете знайти на каналі Road to the Doctor, бо тут є, як я сказав, п'ятдесят відсотків повних відео, а ті відео, що немає в повному обсязі на YouTube каналі, вони представлені трейлерами. Тобто ви можете вже на YouTube каналі поглянути всі відео, які є в додатку. З гістології теж є вже всі теми, тести, конспекти та рекомендовані відеолекції.
Фізіологію ми тільки що почали писати, але вже на даний момент є шість готових тем. І кожного тижня ми випускаємо зазвичай два нових конспекти або як мінімум один. Тому цей предмет вже зараз актуальний для другого курсу, тому що він є складним, але надзвичайно цікавим і дуже гарно пояснений у даних конспектах. Думаю, ви помітили, що курс дуже активно розвивається. В інстаграмі щотижня виходить план оновлень. Ще минулого серпня у нас було тільки дев'ять конспектів з остеології, а зараз, через рік, у нас вже є повністю анатомія, повністю гістологія і початок фізіології. Тому доступ до додатку відкривається у вигляді підписки на певний час. Тарифи ви можете поглянути у нас на сайті або, що краще, зразу написати мені в Instagram. До речі, курс можна спробувати абсолютно безкоштовно, просто напишіть плюсик мені у Директ. Як підсумок, хочу коротко підсумувати, що ви отримуєте, підписуючись на курс Road to the Doctor. Ви отримуєте універсальне джерело інформації з різних предметів, що доступне вам у будь-якій точці, де є інтернет. Курс економить вашу енергію та час. Крім того, ви починаєте отримувати задоволення від навчання. За рахунок цих факторів ви максимально знижуєте шанс вигорання і бережете своє здоров'я. І останній, але не менш важливий пункт: ви підтримуєте розвиток української медицини, тому що завдяки вашій підтримці ми можемо створювати нові конспекти та нові відео. Як ви бачите, половина цих відео є у вільному доступі, і дивитися їх може будь-хто, хто розуміє українську мову. Це дозволяє нам збільшити кількість студентів, які розуміють тему, а не просто завчають якісь факти, а потім їх забувають. Таким чином, в результаті через декілька років буде більше думаючих і розуміючих лікарів, що автоматично підійме рівень медицини в Україні. І кожна людина, що підписується на канал Road to the Doctor, ставить лайки під відео, дивиться ці відео, поширює відео, пише під ними коментарі або відкриває підписку на курс, допомагає нам маленькими спільними кроками розвивати українську медицину. Дякую вам за те, що додивилися це відео до кінця. Якщо у вас виникли якісь питання, пишіть їх в коментарях, а ще краще пишіть одразу мені в Директ Instagram. Давайте разом розвивати українську медицину і до зустрічі у наступних відео.